Друзі, колеги, всіх вітаю! Сьогодні у нас щотижневе відео стосовно криптовалюти. Будемо розбиратися, що зараз відбувається. Хочу пояснити свою позицію стосовно теперішньої ситуації, що у нас зараз відбувається. Корекція, або ми закінчуємо вже цей тренд на зростання і нам пора вже розвертатися і йти до нового дна. Сьогодні відео буде без камери, тому що я хворію. Як би сказала моя бабушка Валя, запшикався. Тож я трошки запшикався. Ставте вподобайки, пишіть будь-який коментар, щоб просунути це відео, а ми поїхали. І так, почнемо з ситуації по біткоїну. Давайте перейдемо спочатку на тижневий таймфрейм. Перед вами графік Binance, один тиждень к тезеру. І так, у нас тиждень закрився доволі непогано. Ми все ще перекриваємо наш минулий там локальний максимум, точніше не локальний, а взагалі ATH, і у нас навіть були нові вершини, це там 105 тисяч доларів за BTC, майже до 105 дійшли. Потім у нас очікувалась корекція, у нас було доволі маніпулятивні дні. Можна спостерігати, що у нас волатильність була за один день 14%. Це призвело до локальної корекції як і по BTC, як тут, так і по всім альткоїнам. На цьому фоні у нас також біткоін-домінація трошки скоригувалася, але найболючіше по альткоїнам було саме ось тут, те, що у нас відбувалося вчора-позавчора, коли біткоін скоригувався, на цьому фоні біткоін-домінація доволі сильно виросла. І це призвело до чого? До того, що альткоїни доволі сильно просіли. Можемо зараз тут подивитися. Тобто ось наскільки сильно біткоін-домінація виросла, коли ми впали по BTC. Це доволі такий сильний аргумент на те, що все ж таки ми дуже сильно залежимо від біткоїна. І як не крути, якщо біткоін буде коригуватися, альткоїни не можуть зростати. Такого ніколи не було і таке, мабуть, і неможливо. Тим паче, коли біткоін-домінація знаходиться на таких високих рівнях. Я думаю, щоб нам вже не сильно залежати від біткоїна, нам треба... Тут доволі складно порахувати, якщо чесно, по яким цінам, точніше, по яким відсоткам ми повинні бути по біткоін-домінації, щоб не так залежати від BTC. Тут треба, напевно, математично якось підходити. Але якщо дивитися За графіком я б, напевно, все ж таки тільки ось такі рівні підкреслював. Тобто, коли біткоін-домінація впаде нижче 51%, я думаю, вже тут ми не дуже будемо сильно залежати від btc. Звичайно, якщо btc буде коригуватися там, дуже, там, на відсотків 10, альткоїни теж будуть коригуватися. Але я думаю, що при цьому альткоїни будуть відновлюватися набагато швидше, ніж btc. Але поки ми на таких високих позначках по біткоін-домінації, ми будемо дуже відчутно коригуватися по альткоїнам, якщо біткоін буде коригуватися. Тож наша ціль, звичайно, це продовження спаду по біткоін-домінації. Якщо подивитися на цей графік, давайте, окей, відтягну. Якщо подивитися на графік біткоін-домінації, я не думаю, що ми в змозі йти далі по біткоін-домінації. Я, якщо чесно, не розраховував такої корекції, але зараз перейдемо далі. Хочу сказати по біткоін-домінації. У нас є такий рівень, це зелена лінія. Я не думаю, що ми будемо пробивати її. Ми майже до неї дійшли, майже її затестили. І поки що у нас вибудувалася вчорашня свічка як доволі-доволі шортова тормозна. Я думаю, на цьому біткоін-домінація закінчить локальний рух. Я думаю, ми продовжимо спад в сторону тих же 50% біткоін-домінації. Тобто цілі абсолютно беззмінні. Тепер, якщо повернутися до тільки графіка біткоїна, хочу сказати про свої очікування, свої спостереження. У нас є дуже сильний рівень, це від 93 600 до 91 тисячі, хай буде так, від якого ми постійно бачимо сильного покупця. Тобто покупець нам не дає пробивати цей рівень. У нас були сквізи, але дуже швидко відкупалися. І я думаю, що все ж таки на цьому тренді ми не будемо перебивати ці мінімуми. Як я казав ще в телеграм-групі, я очікую, що біткоін може коляти до цього рівня, але ми дуже швидко повинні відбуватися. В принципі, так і сталося тут. Я не думаю, що ми проб'ємо цей рівень, поки у нас йде цей тренд. Я думаю, ми будемо пробивати вже, коли у нас буде завершення тренду. Поки що мої очікування такі. Я поки що не бачу сильних ознак на те, щоб у нас з'явився сильний продавець і у нас завершувався цей тренд. Також ви, напевно, помітили, що тут є дві чорні лінії. Я вважаю, що у нас буде біткоін рухатись таким чином. Я думаю, що нас чекає щось на кшталт цього. Це такий складний рух. І думаю, що якраз на цьому фоні альткоїни будуть доволі швидко відновлюватися і продовжувати рух. Тому що все ж таки факторів на те, що у нас починається альткоін сезон, точніше вже почався, багато. Ми до них зараз перейдемо далі.
І, як я багато разів казав, найкраща формація для альткоїнів — це щоб BTC рухався якраз таким чином. Тобто він ставив нові максимуми потрошки, там коригувався і знову нові максимуми. І це непогана така формація для розподілу ціни по альткоїнам. Тобто з BTC в альткоїни. Доволі непогана формація. Я думаю, що у нас щось таке може очікувати цілком ймовірно. Біткоін локально я розглядати не буду на дрібному таймфреймі, тому що мені він не дуже цікавий по трейдам і не хочу на ньому поки що зосереджуватись. Далі, сильний аргумент. Перед вами графік. Я прикріплю цей графік в описі обов'язково, щоб ви подивилися, що це таке. Тут ви зможете почитати, там, перекласти, якщо ви хромом користуєтесь. Двома словами, у нас є графік, у нас є чорна лінія, це ціна BTC, і є синя лінія. Синю лінію можна класифікувати так, що це лінія настрою, ейфорії. Тобто, коли наша ейфорія нижче ціни BTC, то це ще дуже мало ймовірно на те, що ми будемо коригуватися. І точніше, ми можемо коригуватися, але це не має ознаки на те, що у нас була кульмінаційна така стадія ринку, кульмінаційний рух, який я очікую. А кульмінаційний рух завершувався тільки тоді, коли у нас була сильна ейфорія. Завжди це так було. Тобто, щоб це почалося, нам треба, щоб ми як мінімум пробили ціну BTC, тобто ця синя лінія перебила ціну BTC і дійшла до червоної нашої позначки. Тобто можна побачити, що тут ми завжди, коли доходили сюди, ми з цих позначок завжди коригувалися. Тобто у нас запас руху ще доволі-доволі непоганий. І це якраз може свідчити на те, що у нас співпадає це з майбутнім альтсезоном, який, я вважаю, почнеться, ну, можливо, в цьому місяці. Я думаю, що він вже почався по деяким індикаторам, але глобально все ж таки не було, і нам треба час. Альткоін сезон ніколи там не траплявся за один місяць, нам треба, щоб пройшов час, і я думаю, що альткоін сезон буде рухатись до 6 місяців, і я думаю, що це буде якраз приблизно до весни 2025 року. Тож, по цьому графіку ми бачимо, що ейфорії такої значної ще не було. Ми доходили по BTC до дуже ключових рівнів, це 100 тисяч. Це дуже такий сильний аргумент. Хочу сказати, що це така психологічна ціна, як на мене, 100 тисяч. Тобто натовп і люди, да і інвестори, всі люблять круглі цифри. І коли, пам'ятаю, коли перший раз BTC 50 тисяч коштував, це було прям супер круто. Зараз, коли 100 тисяч BTC коштував, я бачив що багато новинних пабліків, які не пов'язані з криптою, писали, що BTC коштує 100 тисяч перший раз в історії. Тобто це про те, про що я казав постійно. Коли починаються новини не тих пабліках по крипті, а ті, які взагалі не відносяться до крипти стосовно BTC, стосовно альткоїнів, і тоді вже це таке зерно на те, що у нас може очікуватися ейфорія локальна. Тому 100 тисяч – це такий психологічний фактор, від якого ми якраз і скоригувалися. Я думаю, що питання часу, коли ми будемо пробувати і рухатись далі. Тож, у нас є фактор на те, що ейфорії ще не було, і я вважаю, що цей рух не закінчений. Він не закінчений, тому що елементарно не було ейфорії. Ось і все. Тепер давайте перейдемо на графік Total 2, наприклад. Total 2, зараз поясню, що це за графік. Ну, тут навіть написано, щоб всім було зрозуміло. Це капіталізація всіх криптовалют без BTC, тобто альткоін з ефіріумом. Ефіріум, звичайно, теж альткоїни, я просто окремо підкреслюю. Дивіться, що в нас відбулося. Якщо дивитися по історії, у нас дуже схожа історія, історична формація, те, що у нас максимум, там плече, зона накопичення, імпульсне пробиття, ретести цих вершин і імпульсне продовження руху. Тобто я думаю, що у нас дуже схожа формація відбувається саме зараз, і ми можемо прям дивитися, як тут все дуже-дуже співпадає. Єдине, що не співпадає, це те, що ми на тижневці не робили ретесту цієї зони підтримку. Можна сказати, що був ретест, коли ми пробили тут. Тут не було такого прям супер сильного імпульсу, якщо порівняти тут. Але знову ж таки, ідеальної формації не було, тому теоретично, в принципі, можна вважати, що у нас був ретест саме ось тут. Тобто, в принципі, можна сказати, що ми на імпульсі вийшли, зробили ретест і пішли. Він не такий філігранний, як тут і як на тих альткоїнах, які я вам демонстрував, тобто ось ретести. Але, знову ж таки, ідеально нічого не буває, і я думаю, що цілком ймовірно цей ретест якраз тут і відбувся. На дневці тут ситуація трошки інша. Тут якраз і був цей ретест повноцінний, можна сказати, ідеальний, з поглиненням. Тут price action на поглинення, і ми пішли далі. Тобто по такому графіку, як Total 2, Total 3, там аналогічна ситуація, ми дуже сильно виглядаємо. Дуже сильно виглядаємо. Ми якраз затестили нашу вершину, наше ATH, від неї скоригувалися і, в принципі, органічно зараз рухаємось. Тож я очікую, що ми будемо відновлюватись і пробувати ці вершини. І думаю, що нас будуть очікувати ще непогані такі корекції по альткоїнам, але тільки після того, як ми проб'ємо ці вершини. Коли ми будемо вже тестити оці максимуми, і у нас буде вже розворот, точніше не розворот, а продовження руху локальний. І тоді я вважаю, що на цьому руху у нас будуть ще доволі сильні корекції по альткоїнам. І це нормально. Тобто те, що зараз відбулося по альткоїнам, це теж нормально. Так, я не очікував, що у нас буде саме така корекція саме цих позначок. Зараз поясню чому. Тому що є графік OthersD. Ось цей графік, про який я теж постійно кажу. Домінація альткоїнів. І дивіться, у нас тут яка формація. Чому я не очікував взагалі корекції з цих позначок? Я вважав, що у нас корекція буде з цих позначок, тому що у нас тут є доволі сильна зона супротиву, і таке не пробивається дуже різко <laughs> на імпульсі. Ми повинні піти з піджаттям, і тоді ми зазвичай таке пробиваємо. Тому я очікував, що корекція буде з цих позначок. Я не очікував, що корекція може статися з цих позначок. Моя помилка, не моя помилка, не знаю. Я тут не був неправий, тому все ж таки, напевно, помилка. Тут, по цьому графіку, тут теж все виглядає дуже технічно сильно. Ми вийшли, можна сказати, з нашої зони накопичення теж на імпульсі, теж зробили ретест наших максимумів, і тепер у нас відновлення. Можна це подивитися на більш дрібному таймфреймі, як дневка. Тобто ось ретест цієї жовтої лінії, це наша зона підтримки, і доволі швидке відновлення. Головне, щоб в цій структурі ми не закріплялися нижче цієї жовтої лінії. Якщо тіло дневки або тижневки закриється якимось чином нижче жовтої лінії, для мене це буде дуже слабким сигналом на продовження руху. Але я на це не розраховую, і є багато факторів, чому саме так не повинно статися, щоб ми закріпилися нижче цієї жовтої лінії. Знову ж таки, ейфорії не було, як я казав. У нас є сильна підтримка по BTC, у нас є по тоталу тільки те, що ми підходимо до вершини, ми ще не пробували. І скупчення цих факторів символізує мені на те, що все ж таки це не завершення тренду. Не думаю, що це завершення тренду, і я очікую відновлення і продовження руху. Я не думаю, що нас очікує, давайте тиждень. Я не думаю, що наша тижневка ця закриється вище цього тіла. Я думаю, що у нас буде таке поглинення. Я думаю, нам треба дочекатися якраз декілька днів, а краще, напевно, закриття тижня, подивитися, як закриється ця тижневка, цей тижневий бар, і потім вже дивитися, що буде. Я не думаю, що у нас буде якісь зараз поглинення швидкі, тому що все ж таки ми сильно скоригувалися, і Я не думаю, що у нас є зараз заряд бодрості, заряд палива, щоб ми прям поглинали ці корекційні рухи повністю. Тому таке. Давайте подивимося ефіріум btc тепер. Ефіріум btc виглядає доволі теж непогано. Як я казав, у нас є тут супротив по зоні, це жовта лінія. Ми, в принципі, від неї відбилися якраз, можна сказати, чітко-чітко. І тепер треба спостерігати за тижневими барами, як ми будемо себе поводити тут. Не хочеться, щоб ми закривалася наша ця свічка нижче цього максимуму, цього дна цієї свічки, тобто там 0,038, щось таке. Якщо це станеться, це буде не те, що там катастрофа якась, але неприємний, як на мене, фактор. Тобто ось, якщо ми закриємось прям так, як зараз, то це не дуже гарно буде і технічно це не те, що там буде слабко виглядати, це просто буде виглядати не сильно, <laughs> я б так сказав. Тобто ніяко виглядало. Тобто ми можемо тут ще рухатись в боковику якомусь. В принципі, боковик теж влаштовує, і що, тут тільки час. Треба, щоб ми закріплялися вище цих ліній, і це буде вже більш такий сильний аргумент на продовження руху. Як мінімум, треба закріпитися вище дна цієї свічки. Тому це буде вже там більш-менш технічно сильно виглядати. І так, графік ефіріума. Подивимося, що у нас тут було. У нас тут теж доволі технічно непогано виглядає структура. Імпульсний вихід з зони супротиву, ретест, двічі ретест був. І продовження руху. Наша головна така ціль, головний фактор на те, щоб ми знову ж таки не закріплялися нижче наших тижневок. Найголовніше для мене буде таке дуже слабким фактором на продовження руху по ефіріуму — це закриття нижче нашої зони підтримки. Тобто у нас є зона підтримки, ця синя лінія, ця синя такий рівень. Якщо якийсь тижневий або денний бар буде закриватися нижче цього рівня, для мене це буде виглядати слабко, і ми можемо на цьому фоні ще продовжити рух. А так, хтось каже, що у нас тут потенційно вибудовується голова і плечі. Так, цілком ймовірно, але я не люблю орієнтуватися чисто по одному якомусь індикатору. Точніше, не індикатор, ну, а патерн навіть. Тому таке. По RSI я поки що не аналізую сильно ці графіки, тому що вони поки що не несуть багато інформації, як на мене. Тижневка ми ще не дійшли до перекупності, по дневці ми доходили, ми вже скоригувалися, в принципі, охолонули, і це теж непогано. Головне, щоб ми не закріплялися нижче 50 рівня, але до цього ще далеко, тому поки що я не акцентую увагу на таких індикаторах. Тож, головний мій посил на те, що у нас є теж тут доволі сильна <clears throat> зона підтримки, як і по btc, так і на ефіріумі, і головне нам не закріплятися тижневим і дневкою, тобто бари дневки і тижневка, нижче цих зон. Це доволі, доволі важливо. А так, поки що виглядає все цілком органічно. Все ж таки, у нас є рух, і у нас це дуже органічно, те, що ми рухаємось такими сходами. Це нормально. Треба забути про те, що у нас можуть бути просто ось такі безкорекційні рухи нагору. Таке, на жаль, неможливо. І завжди, завжди ми рухаємось порціями. Тобто зросли, скоригувалися, зросли, скоригувалися, зросли, скоригувалися. Це нормально, це органічно. Насправді я б навіть більше переживав, бо якби ми тупо зростали однією палкою безкорекційно, ось це виглядало б доволі-доволі неорганічно, і зазвичай це такі фактори приводять до того, що це не справжній рух. А ось такі рухи, які у нас зараз відбуваються, це цілком органічно, тож я поки що б не переживав би на вашому місці. Для тих, хто займається трейдингом на альткоїнах, я наголошую, не трейдіть з великими плечами. Максимальні плечі, які допустимі, як на мене, це п'яті плечі. Тому що волатильність надзвичайно підвищена, ми в середині дня можемо рухатись по 5-10%, і таке трейдити доволі складно. Не треба бути супер жадібним, краще відкрити з меншим обсягом, з меншим плечем, бо все одно, якщо буде рух, ви заробите свої гроші. Не треба втрачати голову і рухатись хаотично. Це завжди приводить ні до чого. Тому будьте обережними, будь ласка. Колеги, хочу нагадати, що в мене є телеграм-група відкрита, де я публікую всякі цікаві там від себе думки і новини, тож обов'язково підписуйтесь, щоб не губити зв'язок. І головне, тут анонси моїх відео на YouTube, щоб не губити їх. І багато людей, дуже багато людей ігнорять групу по дропам. Тут всього 125 підписників. Цю групу веде людина закритої групи, яка непогано заробляє по дропам. Ось, наприклад, нещодавний результат. Я так розумію, що результат там або 5, або 6200 тисяч доларів за якісь там дії, <laughs> які треба робити. Я в цьому не шарю, одразу кажу, у мене немає часу цим займатися, але група, ви дарма недооціните. Ви зробіть там 10 якихось різних, не знаю, 10 різних активностей в різних проєктах, 9 з них прогорить, один спрацює, і ви зможете заробити непогані гроші. Ну ось, тобто пруфи є. І саме цікаво, що ця група ведеться з акцентом на те, що тут взагалі не треба ніякі інвестиції. І не недооцінюйте цю групу. Тож підписуйтесь і на цю групу основну, і на групу по дропам. Тож, друзі, всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайку, будь-який коментар. На цьому, напевно, поки що все. Всім гарного дня, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.